Леонід Глібов. Химерний маленький. Химерний, маленький, бокастий, товстенький, коханчик удавсь. У тісто прибрався, чимсь смачним напхався, в окропі купавсь. На смак уродився, ще й маслом умився, в макітрі скакав. Недовго нажився, у дірку скотився, круть-верть, та й пропав. Хотів був догнати, шкода шкандибати, лови не лови. А як його звати, лінуюсь сказати, а ну те лиш ви. Тож, діду коханий, вареник гречаний, кричить дітвора. Чому не вгадати, не бігать шукати такого добра. Переможного миру вам!